Скусе, що на святій плащаниці, якою тіло Твоє присвяте було загорнуте, на якій залишив Ти знаки усіх своїх страждань, чи не ласкаво, щоб я через покуту й любов отримав ласку Твого милосердя, покорі мого серця складаю тобі досконалий акт жалю і покаяння, Господи, Прости мені мої гріхи молодості, гріхи у зрілому віці, гріхи мого тіла і душі, гріхи свідомі і несвідомі, ті, які я пам'ятаю і про які забув, знай, що мої гріхи зранили твоє чутливе серце, мій милосердний відкупителю, щиро жалію, що завдавав тобі болю. Що забивав нові цвяхи у твоє зранене тіло. Звільни мене від лихого, Спасителю мій, задля твоєї такої гіркої муки, задля Твого зраненого обличчя, образ якого залишився на плащаниці. О мій Ісусе, даруй мені прощення і не пам'ятай, яким я був, очисти мою душу від блудів і хиб. Зміцни і дух нерозривними обіймами твоєї ласки, будь милосердним до мене грішно, нині і на віки віків. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе. І під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що в день пролітає, ані зараза, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся. І заплату безбожній побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище, тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги лева й вужа ти наступиш Левчука та крокодила, ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.